Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Михайло Ткач. Коротко про письменника. Михайло Ткач – відомий український поет-пісняр. Він написав десятки чудових пісень, якими заслухається вся Україна. Разом з Ігорем Покладом, відомим композитором, талановитий поет створив пісню «Моя Україна». Моя Україна. На росах, на водах, на всіх переходах курличеш мені в журавлиних ключах. Моя Україно, родима країно, ясні небеса в материнських очах. Я чую твій голос, пшеничний твій колос у душу мені засіває зерно. Моя Україно, калино, калино, пізнати тебе мені щастя дано. З тобою розлука, гірка моя мука, печаль журавля без гнізда в чужині. Моя Україно, білявко хатино, з твого вікна світить сонце мені. Аналіз поезії. Вид лірики громадянська. Тема – любов до батьківщини. У поезії Михайла Ткача Україна асоціюється із певними образами. Журавель – символ відродження та вірності, хата – зв'язок з рідною домівкою. Калина – один з прекрасних символів України, це символ рідної землі, отчого краю, батькової хати. Пшениця – символ родючості та достатку. Є такі художні засоби: епітети, журавлиних ключах, ясні небеса, материнських очах, пшеничний твій колос, гірка моя мука. Метафори: печаль журавля, твій колос у душу мені засіває зерно. Звертання: моя Україно, родима країно, моя Україно, калино, калино, моя Україно, білявко, хатино. Отже, Україна для автора – це неймовірна краса, велике щастя, висока любов та безмежна радість. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.